Роман Олександрович, дане питання я беру під свій особистий контроль.
Дякую, майор Лук'янчук. З цим ми ніби розібралися. А от ще одне таке цікаве питання. Заходи вихідного дня для курсантів. От хто куди поведе сьогодні свою групу?
Я своїх в театр на виставу 100 тисяч.
Вічна класика. Гарний вибір.
Мої в кіно хочуть, я не проти.
Рекомендую фільм «Дюна».
Послухай жінку і зроби все навпаки. Яка дюна? Джеймс Бонд, не час помирати. Те, що треба.
А от ви, Іване Ростиславовичу, куди свою групу поведете?
Вічна класика. Шашлики.
Ну, а чого так слабо? Одразу повели б в бар на пиво з горілочкою.
Дякую, Наталя Олегівна, що підказали свої вподобання.
А чому саме шашлики?
Ну, шашлики, на свіже повітря, природа, спілкування, комунікація, вирішення проблем, питань.
Угу. В мене алкаші на районі теж так пафосно говорять про ранкову чекушку.
Наталя Олегівна, ви б собі ретельніше друзів вибирали.
Шашлики. Поєднання корисного з приємним. Клас.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Ото, пацани, сила волі. Я думав, що Петя і піца, як знаєш, Ромео і Джульєта. Він навіть кусок не захотів з'їсти.
Бо піца – це калорійна бомба. Я взагалі почав займатися здоровим способом життя. Там ходжу в спортзал, на дієту сів.
Ньо, молодець, що сів. Бо стояти, мабуть, своєю вагою трошки важко.
Ха-ха.
Петро, не звертай увагу, вони просто заздрять.
О,
Алло. Ні, пані, це не дієтолог, ви помилились номер. Дуже прошу.
Ку-ку. Ви на піцу сильно не налягайте.
Так у нас сьогодні законний вихідний.
Ну, все добре. На нього ніхто не зазіхає, навпаки, в рамках заходів вихідного дня у нас сьогодні буде тімбілдинг, скажімо так, для об'єднання нашого колективу.
Знаємо ваші тімбілдинги. Марш-кидок, присідання, підтягування чи щось новеньке.
Щось новеньке. Всі разом їдемо в ліс на шашлики. Я знав, що вам сподобається моя ідея. Чекаю всіх на плацу біля стели. З собою мати хороший настрій.
Алло. Шановний, я не знаю, як схуднути на 30 кілограм. Тим більше за 2 дні. Шановний.
Видали оголошення. Це вже не смішно.
Дуже прошу, до побачення.
Як думаєш, що це?
А все-таки добре, що Андрій в академію поступив. Ти розумієш, я ж спати почав. А то постійно вночі то дзвонять, машину вкрав, то дружину прокурора розвів по телефону. Потім ще й з донькою зустрічається. Шури-мури і покине. Друже, дуже тобі вдячний, що взяв його під своє крило.
Тут така справа, Володя. Розумієш, Андрій непоганий хлопець. Але, знаєш, в нього жорсткий, вимогливий керівник групи.
Угу.
Кількох курсантів вже вигнав.
Ну, я сподіваюся, мій в статистику кількох не потрапив.
Поки що ні. Але може. Ти сам знаєш характер Андрія. Але заспокойся. Заспокойся. Я тут спрацював на випередження. Я домовився, що твого племінника переведуть в інший учбовий заклад. Чудово.
Послухай, переводити не треба. Ми його ледь взагалі вмовили, що він сюди поступив. В іншу він не піде.
Я ж тобі не ПТУ якийсь пропоную. Національна академія сухопутних військ, розумієш? Імені гетьмана Петра Сагайдачного, місто Лева. Потрібно перестрахуватися. Поговори з ним, надави умов.
Умов. Та він впертий, розумієш? Якщо його заставити, він же все буде робити на зло. А потім один зальот і його просто вишвернуть.
Ігоре, він справді хороший хлопець, дуже перспективний. Послухай, якщо він піде, зв'яжеться зі своїми дружками. А потім <laughs> тюрма – це так, справа часу. Він за голову в тебе взявся.
Я як краще хочу. Він тут.
Я розумію. Я тобі дуже вдячний. Але хай навчається в тебе тут. Ну, якщо що, ти за ним приглянеш, ти ж тут на місці. А ні, мені скажеш, я йому мізки ставлю. Будь ласка.
Та без питань. Якщо ти просиш.
Дуже-дуже дякую вам.
Угу. Цікаво в тебе під дієта. День не їш взагалі нічого, а день як на тиждень вперед.
Та що ти це розумієш? Є інтервальне голодання, а є інтервальне наїдання.
Я вам свою порцію взяв як добавку, пригощайтесь.
О, ну, Петруха молодець.
До речі, у мене новий level. Водна дієта. Треба випити мінімум 3 літри води в день.
Петруха, ти дивись, щоб твій краник не підтікав.
Даремно смієшся, в мене вже є перші результати.
Похудав на 300 грам. Слухай, видно неозброєним оком.
Краще скажіть, як ви думаєте, що нам Криницький сьогодні підготував?
Надіюсь, свинину.
Ні, зуб даю. Криниця замість шашликів готує якийсь повний треш.
Стопудово.
Та ніякого трешу не буде. Нюхом чую.
Ага, не буде. Пам'ятаєте, що він нам сказав після історії з чатом?
Пам'ятайте. Наступний хід за мною.
А сьогодні сказав мати з собою хороший настрій. Для чого? Щоб його зіпсувати.
Хлопці, а передайте Криницькому, що м'ясо, яке він просив замаринувати, вже готове. Його можна забирати.
Щось у лісі здохло.
Ну, я ж вам казав, що ніякого трешу не буде. У мене ідеальний нюх, ну.
Тепер мені зрозуміло, дієта пиріжочка. То він місце для шашличка тримає.
Я навіть не думав. Так, все, я пішов, закриєш двері, окей?
А ти куди?
На шашлики.
Так, до виїзду ще півгодини.
Я зараз прийду раніше і займу перші ряди в автобусі, а потім Дарині запропоную сісти біля себе на козирних місцях.
Чувак, місця в автобусі не місця в кінотеатрі на останньому ряді.
Ти не шариш, дивися. Природа, шашлики. Дарина по-любому буде в гарному настрої. А це що означає? Означає, що є гарний шанс запросити її на побачення.
Ех, старий, Дарині пофіг, де тебе послати. В автобусі, на природі, в їдальні.
Дарина мене зранку похвалила і заступилась за твій же ж пранк. А це що? Це знак, що треба діяти.
Тепер іди.
Ігор Миронович. Ігор Миронович. Що ви такий задуманий? Їжа в рот не лізе. А ви часом не влюбились?
Скажете таке. Просто у мого друга дочка. От вона почала зустрічатися з не дуже хорошим хлопцем. Батько дівчини не знає, що робити. Запитав поради у мене. Сиджу, думаю.
А у мене була така сама проблема. Дочка по вуха влюбилась в місцевого аферюгу. Ну, я намагалась їй очі відкрити, але нічого не помагало. Добре, що її в інше місто на роботу позвали. Вона поїхала і любов зів'яла, як помідори.
Вам пощастило. От моєму другу відправляти кудись дочку – це не варіант, ні.
Так я теж не хотіла дочку від себе відпускати, але робота дуже хороша, з кар'єрним зростанням. Ну, а батьки що? Завжди ж дітям бажають найкращого.
Чекайте, це варіант. Ух ти, одразу трьох зайців, по-перше, не порушу антикорупційний закон, збережу власну репутацію, репутацію вишу. І найголовніше, подалі від цього Андрія.
Подалі від кого?
Я кажу, знаю тепер, що робити. Знаю, що робити, знаю, що сказати. Другу, як ви сказали, потрібно дати дітям найкраще.
Так.
Ви мій Сократ просто.
Ну, а ти, друже, як ти, що нового?
Та нічого, все по-старому працюємо. А, Оксана в мене вивчилась на психолога, до речі.
Господи, як же швидко чужі діти ростуть. Ще ж недавно до мене зверталися: дядечко Яман.
Час летить, друже, летить. До речі, працює?
У нас в академії. То все нормально. Каже, що її все влаштовує. Ні. Батьківське серце, ти розумієш, не обдуриш. Я відчуваю її потенціал. Вона хоче рости в професійному плані.
Угу. На відміну від її батечка.
Я дослужився до полковника.
А якби свого часу зі мною в Київ переїхав, то не просив би мене зараз дочку прилаштувати.
Так. Ну і звідки ти дізнався, що хочу тебе просити про це?
Тому що, друже мій, ти дзвониш мені тільки на день народження або коли тобі щось треба. А в мене сьогодні навіть не іменини.
Ну то що? Є в тебе місце для Оксани?
Дарин, я тут чисто випадково перший ряд зайняв. Хочеш, сідай. Тут гарний краєвид і менше трясе.
Ти що, підкатуєш?
Навіть не думав. Не хочеш, не сідай. Ти просто перша йшла, я тобі запропонував.
Та добре, скористаюся твоєю пропозицією. Дякую. Що за запах?
Парфуми.
Ні, це не парфуми. Це якийсь дихлофос.
Я ж водій санич не обшикався. Якісь дешеві, напевно, купив на базарі за 100 гривень флакон.
Ні, це просто жесть.
Сьогодні на вас чекає цікавий та насичений день. Сподіваюсь, ми всі гарно проведемо час. Санич, наступай на газ на все бабло. І чуєш, вонючку треба замінити.
Оксаночка, це столиця, ти розумієш? Ну, гарна робота. Перспектива кар'єрного росту. До речі, пропозиція діє тільки сьогодні-завтра. Якби ти знала, яка там черга на цю посаду, ну.
Ну, просто все це якось раптово.
Оксана, я розумію. Ти хочеш залишитись тут, поруч з людиною, яку любиш. Тобто зі мною. Але Київ не Америка. Ти зможеш приїжджати на всі вихідні. Ну, подумай, добре подумай.
Добре, тато.
Припини, я просив тебе не називати мене в цих стінах так.
Я пам'ятаю, в Україні є дві таємниці. Де захована золото полуботка і те, що я твоя дочка.
І це теж не смішно.
Я не розумію, ну чому ти не хочеш розказати, хто я для тебе?
Я хочу нагадати, якщо хтось дізнається про спільну роботу близьких осіб, тобто нас, то це...
Я знаю, порушення закону про запобігання корупції.
Молодець, запам'ятала. А тепер подумай, добре подумай.
Добре, подумай, Ігор Миронович.
Фух. Я тебе люблю.
І я тебе.
Все.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чува.
Все, приїхали. О, тобто заглохли, походу.
Ну що, соколи і орлиця, давайте штовхнемо цей автобус і долетимо аж до наших шашликів, а?
Алло?
Ігор, привіт.
О, радий тебе чути, друже.
Тут такий нюанс. Академія, де я зараз викладаю, вона в структурі МВС. А отже, щоб перевести Оксану до мене, то треба це вирішувати на рівні міністерства. Я впевнений, ректор може цьому посприяти.
Ну що ж, я переговорю з ним.
Я сам з ним можу переговорити, мені не важко, тим більше, що я десь неподалік від його кабінету.
Чекай. Що значить біля його кабінету? Чому ти не сказав, що сам приїдеш сюди?
Хотів влаштувати сюрприз.
Які люди?
О, а от і він. Все, давай, давай, дорогенький, я все вирішу, я все вирішу.
Не треба.
Все, не переживай.
Волинський не знає, що Оксана моя дочка. Припини. Алло!
Взаємно.
Як справа?
Чорт. Візьми трубку. Візьми трубку. Алло? Черговий? Вмикайте сирену. Академія замінована.
Завжди радий, коли нас відвідують колишні працівники. Ну то що? Якими дорогами?
Романе Олександровичу, у нас з Ігорем Якимєвим до вас є невеличке прохання. Щодо...
Секунду. Слухаю. Ясно, дякую. Академія замінована. Евакуація. Потім поговоримо.
Так я знав, що Криниця щось задумав.
Рюкзак якийсь. Дві карти, компас. Записка азбукою Морзе.
Треба її розшифрувати.
Ігор, ти геть з катушок злетів.
Припини. Просто я хотів відправити Оксану подалі звідси. Не пара. Їй цей Абрамчук, ти розумієш, не пара.
І для цього ти вирішив замінувати академію.
А ти приїхав без попередження. Олександрович не знає, що Оксана моя дочка. Ти розумієш, це стаття. Корупція.
А мінування академії – це не стаття.
План спрацював.
Секундочку. Так, Роман Олександровичу. О, яка чудова новина. Дякую. Так, буду. Ну, тобто будемо. Служби відпрацювали. Мінування чомусь не підтвердилося. Олександрович кличе до себе. Як з Оксаною бути? Що будемо робити?
Значить так, все залишається в силі. Оксану ми переводимо до тебе. Олександрович не повинен знати, що вона моя дочка.
Угу.
Зрозумів? Добре?
Так.
Ходімо сюди.
Добре, що це була хибна тривога. А то б довелось виносити найцінніше. <laughs> Мабуть, якийсь приколіст позвонив.
Дорослий приколіст.
Тобто?
Номер, з якого повідомили про замінування академії, належить вашому проректору Якиміву.
Дозвольте, Роману Олександровичу. 100 років не бачив друга. Пробачте.
Якимів?
Ігор Миронович.
Ви дуже вчасно.
Хлопці.
Що?
Капшо, іди сюди.
Та харе!
Якщо ви читаєте цю записку, значить гра почалась. Правильно я почав, так в фільмі злодії говорять. Я подумав, для чого нам ці шашлики? Краще здати залік з орієнтування на місцевості. Ви повинні пройти квест. На картах вказані локації з завданнями. Виконаєте, отримаєте цифру. Кожна цифра – частина геолокації.
Щоб тебе на дупі утворилася геолокація.
На цій локації о 18:00 буде чекати автобус. О 18:05 він поїде. Хто не встиг, я не винуватий. PS. Команда, яка приїде першою, отримає залік. Інша побіжить марш-кидок. Список команд в передній кишені рюкзака. Час пішов.
О, я з Андрюхою в команді.
О, пацани, я з вами.
А я з Дариною. Як все-таки Криницький тонко відчуває правильний склад команди.
На шашлики поїдемо, пацани.
Так, ну що?
Як же ж ти мене дістав, Кринжицький?
Мабуть, це якась помилка.
Помилка не може бути. Дзвінок про замінування академії був саме з вашого телефону.
Але то не я. У мене вкрали телефон. Я хотів написати заяву до поліції, але ця екстрена евакуація, у мене не вистачило часу. Пробачте. Ви мене не дослухали. У мене вкрали телефон, але потім мені його підкинули. Потім це замінування, я одразу зрозумів, що ці речі якось пов'язані, і вирішив написати заяву до поліції.
Який дивний збіг обставин.
А ніякого збігу дивного немає. Пане поліцейський, вам не спадало на думку, що злочинець він хотів замести сліди і підставити мене, підкинувши цей телефон. Одразу ж видно, що діяв професіонал. Романе Олександровичу, скажіть, що я не ідіот, щоб мінувати академію.
Він не ідіот.
Вибачте, що втручаюся. Судячи з часу дзвінка, проректор Якимів не міг його здійснити, тому що в цей час він знаходився зі мною. І телефон лишався в кабінеті на зарядці.
Це просто слова. Ви ж його друг? Тому, звичайно, прикриваєте товариш.
Ото вже не думав, що свідчення заслуженого лікаря України для вас просто слова.
Слідство розбереться. А ви, пане Якимів, заарештовані за підозрою в навмисно неправдивому повідомленні про загрозу громадській безпеці.